Привіт! У цьому відео розв'яжемо три задачі з електростатики. Номер шість три. На шовковій нитці підвішена кулька масою сто грам, що має заряд п'ятдесят мікрокулонів. До неї знизу підносять ще одну кульку, яка має заряд мінус двадцять мікрокулонів. До якої відстані можна підносити другу кульку, щоб нитка не порвалася, якщо вона витримує максимальну силу натягу десять ньютонів. Щодо першої кульки маємо з тобою такі дані. У нас є маса її, ми переводимо одразу в кілограми, і заряд одразу в кулони. До неї підносять знизу кульку з зарядом кю два, відповідно, вона буде від'ємна у нас, і тут у нас буде два на десять на десять у мінус п'ятій степені кулон. Так, тепер сила, максимальна сила натягу у нас, сила натягу становить десять ньютонів. Так, і знайти нам потрібно відстань R. Зробимо собі схематичний малюночок. Отож, вісить у нас на шовковій нитці кулька ем один масою, ем один, і має вона заряд кю один. Друга має у нас заряд кю два, її підносять на якусь відстань між центрами цих кульок. Ми покажемо з тобою, що тут у нас буде відстань R, яку ми з тобою і шукаємо. А тепер у збільшеному вигляді давай подивимося на рисунок, що відбувається з першою кулею, з ниткою, які сили діють і таке решта. Отже, це є сила тяжіння ем джі, сила натягу, її можна позначити літерою Т, а також буде сила електрична. І напрямлена буде саме вниз, а це буде змушувати силу натягу зростати, тобто нитка буде натягуватися сильніше. Тобто в цьому разі у нас має бути певна рівновага для того моменту, поки нитка не порвалася. Як вона буде виглядати? Запишемо умову рівноваги у векторному вигляді. Звичайно, це є другий закон Ньютона, коли ми всі сили, що діють на дане тіло, додаємо, але прискорення у нас тут немає, тіло знаходиться в стані рівноваги, тому тут буде у нас нуль. І враховуючи їхні напрямки, одразу можемо записати ось у такому вигляді. Наступний крок. Ми пам'ятаємо, що у нас сила електрична буде збільшуватися, якщо буде наближатися другий заряд. Тобто вона має бути менша або рівна різниці максимальної сили натягу та сили тяжіння. Отже, підставимо значення і порахуємо кожну з цих сил. ем джі – маса, що множиться на літеру G, і в даному разі я буду брати одразу округлене значення до десятки. Після скорочення кілограмів у нас виходить з вами один ньютон, тобто сила тяжіння один ньютон. Сила максимального розтягу у нас є Т максимальне десять ньютонів за умовою задачі. Отож, сила електрична в даному разі має бути хоча б десять мінус один, тобто дев'ять ньютонів.
Закон Кулона і розпишемо силу електричну, пам'ятаючи, що це має бути у нас дев'ять ньютонів. Отже, підставляємо всі значення і знаходимо R. Літера К, коефіцієнт пропорційності, у нас становить дев'ять на десять у дев'ятому степені. Множимо на заряди, узяті по модулю, ділимо на R квадрат, і це дорівнює дев'яти. Дев'ятки одразу можна скоротити. В даному разі у нас тут залишається одиниця. Знаходимо звідси R квадрат. десять в дев'ятому, п'ятдесят на двадцять – це буде у нас тисяча. десять у мінус шостому і десять у мінус шостому буде десять у мінус дванадцятому. Далі r квадрат дорівнює десять у дванадцятому на десять у мінус дванадцятому, тобто десять в нульовому степені, тобто фактично це є одиниця. Отож ми робимо висновок, що r дорівнює одиниці, один метр. Отже, ми робимо з вами висновок, що якщо підносити другу кулю на відстань до одного метру, нитка не розірветься. Більше одного метру нитка розірветься. шість чотири. Два точкових заряди, величини яких дорівнюють мінус двадцять п'ять та один мікрокулон, розташовані на відстані дванадцять сантиметрів один від одного. На якій відстані від позитивного заряду потрібно розмістити третій позитивний заряд, щоб він перебував у рівновазі? Як зміниться відповідь, якщо третій заряд буде негативним? Записуємо з тобою умову. Накреслимо схематичний рисунок. Зверни увагу, у нас має третій позитивний заряд бути розташований на відстані якійсь, так, від позитивного заряду, а позитивний у нас це кю два. Отже, тому тут кю два я розташувала, там кю один. Отже, між цими двома відстань у нас ер один відома, ер один за умовою задачі. Від ер два це та відстань, яка буде у нас між ось цими двома, це буде ер два відповідно. Ось, і нам потрібно з тобою знайти це ер два, тобто саме його ми будемо шукати. Тепер для того, щоб розв'язувати взагалі задачу, нам потрібно вказати з тобою сили, які будуть діяти з боку другого та першого полів по відношенню на заряд кю три. Адже на заряджене тіло у нас з тобою буде впливати поле і першого, і другого зарядів. З боку першого заряду у нас з тобою тут знак мінус, тут знак плюс. Зрозуміло, що заряди мають притягнутися. Отже, ми з тобою покажемо на заряді кю три у нас з тобою ось пішла стрілочка, яка буде відповідати силі взаємодії першого та третього. Тому я тут пишу один три. Це не тринадцять, а один три. Сила між цими зарядами взаємодії їхньої. Тепер кю три та кю два, вони обидва додатні, мають відштовхнутися. Зрозуміло, що тут у нас стрілка піде в цей бік, і тут у нас буде з тобою два, три, два, три. Ось. І ці Сили мають бути якими, якщо у нас мова йде про те, що цей кю три має перебувати в рівновазі? Зрозуміло, що вони мають бути однаковими. Отож, ми з тобою одразу пишемо, що еф два три має дорівнювати еф один три. Тобто по напрямку вони протилежні, а по значенню, по модулю вони у нас однакові. Отож, завдання полягає в тому, щоб розписати їх. Ми зараз це розпишемо, ось і побачимо, що у нас вийде. Отже, тут кю два на кю три ділимо на ер друге в квадраті, дорівнює, тут тепер еф один три. Бачимо, у нас знову буде К, модуль кю три на кю один і ділимо на загальну відстань, тобто ер два плюс ер один або ер один плюс ер два у квадраті. Бачимо, що літера Q скорочується і навіть кю три скорочується. І що ми маємо з тобою у квадраті? Ну а далі звичайна математика. Використовуємо принцип пропорції. Розкриваємо квадрат суми, перемножили кю два множник. Для того, щоб далі не заплутатися у всіх цих значеннях, давай ми з тобою будемо підставляти і обчислювати. Підставили значення, перенесли через знак дорівнює. І тепер я пропоную, маючи такі коефіцієнти, взяти, винести за дужки у всьому рівнянні, винести за дужки десять у мінус шостому. десять у мінус шостому ми отримаємо з тобою дорівнює нулю. Ось, і зрозуміло, щоб розв'язати таке рівняння, тобі достатньо розв'язати рівняння, яке всередині, квадратне рівняння. При підрахунку квадратного рівняння ми отримаємо з тобою ось такі два значення. Зрозуміло, що для умови нашої задачі, оскільки ми шукаємо з тобою відстань, нас, нам задовольняє лише значення нуль цілих три сотих метра. Тобто відстань між а, першим, точніше другим зарядом додатнім і третім зарядом має становити у нас всього три сантиметри. У цій задачі також є ще умова друга. Як зміниться відповідь, якщо третій заряд буде негативним? Давай зробимо схематичний рисунок і подивимося, що в нашому разі тут буде. Отже, тут буде кю три, хай тут буде вже, оскільки я так малювала, у нас кю два, так? І тут у нас буде з тобою від'ємний кю один. Між цими двома у нас з тобою буде притягання, тобто тут у нас буде два, три сила, ось, а між цими двома, третім та першим, у нас буде відштовхування. Тобто в цьому разі у нас з тобою буде тут сила один, три. В принципі, як бачиш, що виходить та сама ситуація, помінявшись місцями, ось в кінці кінців ми дійдемо тієї самої відповіді, яку ми з тобою отримали ось тут. Тобто для будь-якого знаку третього заряду рівновага можлива тільки в одній точці – три сантиметри від позитивного заряду ліворуч, на боці протилежному від негативного заряду. Також слід зауважити, що ця рівновага нестійка, будь-яке мале відхилення призведе до відштовхування або навпаки залітання заряду в інший бік. І розв'яжу в цьому уроці ще для тебе, разом з тобою, звісно, задачу номер шість сім. Два одноіменних електричних заряди дев'ять та шістнадцять мікрокулонів розташовані на відстані сімдесят сантиметрів.
На якій відстані від меншого заряду напруженість електричного поля дорівнює нулю? Тобто загальна напруженість у нас для кожного з зарядів створить своє поле, і загальна напруженість має дорівнювати нулю. Обидва додатні, кожен з цих зарядів створює своє поле. Отже, візьмемо, наприклад, ось цю точку. Значить, перший створює у нас поле, яке виходить в різні боки і поширюється ось таким чином. Продовження цієї стрілки буде поле другого. Так само він додатній, отже, так само з нього виходять силові лінії, і також стрілочка пішла також в цей бік. Тобто ми бачимо з тобою, що тут у нас напруженість Е один і напруженість Е два будуть додаватися. Тобто ніякого нуля загального поля не буде. Тобто цей варіант нам не підходить. Ми його розглянули, але він нам не підходить. Давай дивитися далі. Наприклад, розташуємо десь, ну ось тут. Давай цей варіант розглянемо. Що у нас тут буде? Знов перший створює своє поле, пішла стрілочка, ось так. І це буде у нас Е один, напруженість поля першого заряду. Тепер другий. Другий у нас має також виходити силові лінії з нього, тобто ось таким чином, і на продовженні утворюється у нас напруженість другого поля Е два. І як бачиш, в цьому разі, коли вони у нас протилежно напрямлені, а за значенням вони будуть однакові, тобто Е один дорівнює Е два. І в цьому разі загальне Е, напруженість загального поля цих двох зарядів буде дорівнювати нулеві. Можна так написати, що Е один додати векторно Е два дорівнює нулю. Отже, Q один і Q два знаходяться на відстані R, тобто між ними, ось тут, схематично я так малюю, тут буде R. Ось ця відстань, ось ця відстань у нас буде, давай напишемо X. І ми будемо з тобою шукати літеру X. Відповідно, відстань від Q один до цієї точки у нас буде R мінус X, так? Можемо тут одразу написати R мінус X, це буде ця відстань. Добре, ну а тепер нам потрібно з тобою з'ясувати ось цю умову. Е один це буде К, Q перше поділене на R в квадраті. Але яке R? Давай дивитися. Це буде від першого до цієї точки. Ми тільки що про це сказали. R мінус X. Тобто тут має бути R мінус X і все у квадраті. Відповідно, Е два, Q два, ось і ділимо на R. Тут буде х квадрат. І тепер, виходячи з рівності цих двох величин, ми маємо з тобою рівність двох дробів. R мінус х у квадраті дорівнює k Q два на х у квадраті. Літера К у нас скорочується, ось, і тепер залишається звичайна математика. Якщо зараз, ось ці, щоб прибрати ось ці квадрати, ми з тобою використаємо прийом, що ми беремо корінь квадратний з усього рівняння, то ми зможемо досить легко з літери Q із цього, з цього значення взяти корінь, тобто все буде класно і буде нам швидше. Ось, підставляємо значення. Тепер навіть оці десять у мінус третьому, вони тут скоротяться у нас з тобою. І що ми матимемо?
Отже, відповідь: напруженість електричного поля дорівнює нулю на відстані тридцять сантиметрів від меншого заряду, якщо ця точка лежить між зарядами. Зауважуємо, ця рівновага нестійка, мале відхилення від точки призведе до відштовхування або залучення заряду. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на цей канал та ділися цим відео зі своїми друзями.